Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Золоте яблуко. Жив якось на світі багатий купець, і було в нього три донечки – Карен, Марен і Мете. Ох, і любив же купець своїх доньок, а найбільше молодшу, і вона теж у ньому душі не чаяла. Одного разу збирається купець у своїх торгових справах до міста Копенгаген на ярмарок і питає доньок, які їм гостинці привезти. Старша Карен попросила купити їй золоту прикрасу, середня Марен – золоте веретено, а молодша Мете подумала й сказала: «Більше за все на світі, татусю, хочеться мені золотого яблука з тієї яблуні, яку я сьогодні у вісні бачила. Привези мені його». «Усе привезу, донечки мої любі», – відповів купець, – «зі шкури вилізу, а роздобуду». Поїхав він на ярмарок, розторгувався і став гостинці купувати. Пощастило купцеві, купив він для Карен золоту прикрасу, а для Марен золоте веретено. А от яблука золотого для Мете, як не старався, ніде знайти не зміг. Повернувся купець додому засмучений, віддав старшим донькам гостинці, а молодшій і каже: «Не знайшов я, донечко, золотого яблука, ти вже не ображайся на мене». А Мете йому відповідає: «Не сумуй, батечку, невелика біда, чує моє серце, що рано чи пізно, а буде в мене золоте яблуко». За якийсь час приїжджає до купця незнайомий парубок і сватається до його молодшої доньки. «Ні», – відповів йому купець, – «у нас звичай такий. Спершу старшу доньку заміж віддаємо, далі середню, а вже потім і молодшої черга». «Гаразд, – сказав парубок, – візьму я із собою твою старшу доньку, тільки якщо вона мені не сподобається, вибачай, поверну назад». Зібрали Карен у путь доріженьку і вийшли всі за ворота проводжати. А парубок сів із нареченою у візок і каже: «Світло попереду, пітьма позаду, услід візку ніхто не дивись». І вони миттю зникли. Опинилася Карен та її наречений у дрімучому лісі. Довкола темно, хоч око виколи. Їхали вони, їхали, і раптом зупинився візок перед низенькою, перехнябленою хатинкою. Увійшли подорожани до господи, а там посеред світлиці широке оксамитове крісло стоїть. Карен глянула й здивувалася, звідки в бідній хатинці таке багате крісло.
А парубок їй сісти в нього наказує. Сіла дівчина і немов підхопили її лагідні річкові хвилі. Поклала Карен голову на спинку і немов потонула в лебедячому пусі. Чи сиділа ти коли-небудь м'якше, дівчино? Запитав її парубок. Ні, ніколи я м'якше не сиділа, відповіла Карен. Тоді підніс він їй срібний кубок із питвом. А було це питво солодке, як мед, міцне, як вино, студене, як ключова вода. Чи пила ти щось солодше за це питво? Запитав її парубок. Ні, зроду нічого солодшого не пила, відповіла Карен. Вивів тоді її парубок з хатини, посадив у візок і відвіз у рідний дім. Взяв цього разу з собою середню дочку, тільки з нею все так само, як і з Карен вийшло. Невдовзі й вона до батька повернулася. Настала черга молодшої доньки із парубком їхати. Привіз він Мете в лісову хатинку, посадив широке оксамитове крісло і запитує: чи сиділа ти коли-небудь м'якше, дівчино? А Мете йому відповідає: м'яке твоє крісло, та тільки коліна моєї рідної матінки ще м'якші. Підніс їй парубок срібний кубок з питвом і запитує: чи пила ти щось солодше за це питво? А Мете відповіла: солодке твоє питво, та тільки молоко моєї рідної матінки ще солодше. Тієї ж миті хатинка зникла, як наче й не було, й опинилася Мете в королівських покоях, а парубок обернувся на красеня принца. І тоді повідав їй принц, що багато років тому була в нього наречена, дуже горда, яких світ не бачив. Звикла вона до розкоші та до багатства, і все хотілося їй солодше за всіх пити та м'якше за всіх спати. І один чарівник розгнівався на неї за це і заточив у своєму кам'яному замку, а принцу звелів жити в лісовій хатинці, доки не знайде він собі дівчину просту, скромну, щоб її ні з м'яким кріслом, ні солодким питвом здивувати не можна було. Довго-довго шукав принц собі наречену, і жодна дівчина перед м'яким кріслом та солодким питвом не встояла. А в Мете він закохався з першого погляду, тільки її спочатку треба було випробувати. І тоді зажили Мете з молодим принцем у королівському замку в любові та згоді. Якось вийшла Мете в сад і бачить, стоїть серед дерев золота яблуня, точнісінька така, яку вона у вісні бачила, і розповіла Мете принцу про свій сон і про те, як батько не зміг роздобути для неї золотого яблука. Тоді зірвав принц із дерева три золотих яблука і каже: їдьмо до твого батька, відвеземо йому яблука, хай побачить, що твій сон здійснився.
А старий купець тим часом тужить горює за своєю молодшою донькою. Аж раптом бачить він, відчиняються ворота і в'їжджає в позолоченій кареті його донька, а поруч із нею молодий красень принц. Підійшла Мете до батька, простягнула йому три золотих яблука і каже: «Ось, татусю, золоті яблука, чуло моє серце, що рано чи пізно, а сон мій здійсниться». Зрадів купець і влаштував багатий бенкет. Три дні й три ночі бенкетували, усіх перехожих пригощали. Зрадів купець і влаштував багатий бенкет. Три дні й три ночі бенкетували, усіх перехожих пригощали. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Якщо вам сподобалась казочка, підтримайте наш канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте, дітки!